Цікавий рідкісний екземпляр родом з Єгипту, 70-ті роки. Офіційної інформації щодо нього вкрай мало. Відомо, що у каїрської марки May Fair було всього пара парфумів, і, власне, це один з них. Що одразу спало мені на думку при знайомстві, це унікальність вінтажного звучання, зовсім не схожого, наприклад, на типові букети європейських виробників того періоду. І східний колорит, неординарний, неочікувано легкий, навіть свіжий. Хоча спочатку тут відчуваються ретроальдегіди разом з традиційними прянощами, білими квітами і зеленню, але тримаються вони на бальзамічно-трав'яній деревній основі, яка нагадує чи то вишуканий східний чай, чи цілющий сироп, рецепт якого не розгадати навіть найчутливішому і досвідченому носу. Присутня в цій комбінації загадка, фантазія. А в сухому залишку таки проступає делікатна косметична пудра. От вона вже нагадує класику французької парфумерії. Походження та якість флакону теж на це натякають.